Привіт, привіт! І знов я про мотоцикли, а саме про мотоцикли для Європи. Є такий попит сумасшедший, ну зараз він, звісно, сильно успокоївся, але скажу вам без зайвої бахвальства, чи як то сказати правильно, дуріє весь світ від таких мотоциклів наших. Ну, фактично радянських мотоциклів, але от важких мотоциклів. Не можу поняти, чого саме, але сам був не раз в Польщі, і я вам скажу таку інформацію, будемо так сказати. Значить тако. Для поляків, майте на увазі, хто десь буде в Польщі і до вас підійде поляк і скаже, чи пан може мені привезти М-ку, а ти йому кажеш МТ, а він каже: так, М-ку, МТ, так. То майте на увазі, що то різні речі, дуже велика різниця по речах, тому що звичайні пересічні громадяни називають всі наші, всі радянські тяжкі мотоцикли М-ками. Вони частково праві через те, що МТ, МВ, М72, М71, М62, М63. Ото все маркіровки наших мотоциклів, наших і русських Уралів. Вот. І через то вони називають їх М-ками, але в більшості вони мають на увазі М72, попередник К-750. І той М72 і в нас в Україні дуже дорогий мотоцикл. От. Ну, в рази дорожчий за от такого, в рази. Так що майте на увазі, бо дуже багато моїх знайомих попалились на тій справі, коли до них підходили, навіть не то, що знайомих українців, то ще можна, як то кажуть, простительно, бо якби не дуже добре знав мову, не уточнив і так далі. А ще, знаєте, коли підходить поляк і каже: я тобі дам 2000 доларів, привези мені М-ку, а дядько знає, що та МТ в Україні коштує 100-200 доларів, думаю, оце я зараз зароблю зразу, як цього, як його в мультику, зразу долари в очах. А воно зовсім не так. Знаю приклади, коли поляки, які живуть в Україні, ну, тобто, які дуже добре знають польську мову, ну, самі, ну, женились на наших жінках чи дівчатах, от. І їх просили земляки: прижени мені М-ку, вони загонили їм МТ, а потім виходить той заказчик, грубо говоря, кажемо так, і каже: курва, це то за гумно ти мені привіз.
<laughs> От. І от таке. Так що вважайте насчет тієї справи. А по мотоциклах, то фактично мода на ті мотоцикли саме через то, що більшість простих європейців вважають, що всі такі тяжкі мотоцикли то є воєнні мотоцикли. І частенько наші хлопці, ну, не обманюють, а так роблять щось під обман. Тобто беруть звичайну МТшку, МТ-11, МТ-10, ставлять лопухи. От лопухи то такі сідушки роздільні, а вони з заводу такими йшли, то не є щось таке. Ставлять бака К-750 і фару таку довгу, і все. І кажуть, що то є воєнний мотоцикл. І вони почти праві. <laughs> От. Ну, але то не Фідот, да не тот, як кажуть москалі. От така ситуація. Так що майте на увазі, до кого в Європі звернуться з таким проханням, то не думайте, що ви вже зловили Бога за ноги і зараз заробите пару тисяч доларів на рівному місці. Воно все зовсім не так просто, як здається. От така ситуація. Майте, вам дарую інформацію, яка коштувала мені свій час і нервів, і грошей. А вам так, навіть не за спасибо, а просто так. Бувайте здорові!